Добрий день! І сьогодні у нас в гостях вчитель французької мови Одеського ліцею номер десять Олексій Миколайович Рубан.
Доброго дня всім.
От. І у мене запитання до Олексія Миколайовича. А скажіть, будь ласка, Олексій Миколайович, а от ви дуже легко опанували саме викладання французької мови українською? Чи були якісь проблеми?
Я зрозумів. Ну, це е, досить довга історія, тому що починати потрібно не з викладання, власне, не з викладання французької, а взагалі з власного досвіду спілкування українською, тому що десь до дві тисячі десятого року не дуже, ну, ми всі знаємо, що у суспільному просторі, у нашому е, персональному просторі не дуже багато було української мови, і я завдяки моєму спілкуванню з друзями десь у дві тисячі десятому зацікавився сучасною українською літературою, почав читати сучасних авторів, до речі, молодших за мене. Ось, і потім почав більше відкривати для себе сучасної української музики. І зрозумів, що всі ті стереотипи, якими нас годували з приводу сільської культури, розумієте, з приводу нижчої культури, ну, це все, це все не, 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 не те, що стереотипи, це все такі негативні фейки, так, якими нас, ще, ще раз хочу повторити, годували. Ось, і з цього, мабуть, з творчості, так, е, почався мій шлях в українській мові, власне, тобто читання, тобто музика, потім щось сам почав також писати. І е, з певного часу, тільки, ну, до речі, на уроці спілкувалась з дітьми з цього приводу, що я взагалі з якогось моменту перестав розуміти, якою мовою я читаю, чи якою мовою я щось слухаю, тому що це вже, ну, рефлекторна така діяльність автоматична. Ось. І, до речі, завдяки нашим дуже цікавим українським молодим авторам, які видають, продовжують видавати книжки, вони утримують мій інтерес, і, тобто, це бажання спілкуватись, воно для мене було природнім.
Так.
Ось, ну і що стосується безпосередньо спілкування на уроках, все дуже просто. Ну, взагалі, у старших класах ми повинні спілкуватись тільки французькою мовою. Тобто, виходячи з якихось там критеріїв, так, але ми розуміємо, що ми живемо в реальному світі, так, і це неможливо, тому що, ну, як пояснювати граматичні якісь категорії, там, перекладати тощо, тощо.
Звичайно. Так. Так. Угу.
Ти ж не будеш використовувати якісь мімічні там, <laughs> так, свої здібності застосовувати.
Так.
Тому а, Що відбувається? Відбувається те, що періодично ти переходиш, так, на мову. Але, але, ну це якось, якось органічно відбувається. Тобто є французька мова, так. Якщо учні здатні більш-менш підтримувати діалог французькою, чудово. Якщо ні, є інтервенції такі українською, тобто, ну, все, все.
Мгм.
Нам легше, тому що в нас дуже велику, великий обсяг уроку займає саме французька мова.
Мгм. Дякуємо. А скажіть, будь ласка, а так, це в ідеалі.
Ну, це, це в ідеалі.
А таке питаннячко ще до вас. А скажіть, будь ласка, а от е, особисто у вас були якісь проблеми з якимись деякими словами українськими?
Ну, ну, розумієте, проблеми вони є завжди, тому що навіть якщо це твоя рідна мова, так, якою ти користуєшся з дитинства, ми не можемо знати всього.
Переклад?
Тобто є якісь специфічні терміни, так, тощо, тощо. Навіть зараз, коли я читаю українською чи дивлюсь якісь фільми українською, час від часу трапляються, ну, не часто, звичайно, але там відбувається, так, буває так, що щось трапляється, чого я не розумію, я не соромлюсь, навіть із задоволенням це роблю, беру телефон, гуглю, ось о, тому що, тому що мій мозок, він потребує інформації, він із задоволенням реагує на, на, на нову інформацію, і потім, потім, так, потім це залишається у пам'яті, у відповідних клітинах.
Мгм. Мгм. І знаходжу. Мгм.
Чому? Тому що якщо ти сам був зацікавлений у цьому слові, звичайно, твій мозок, він же його фіксує як треба.
Так. А от ще таке питання. Як ви ставитесь до нових слів, які з'являються в українському правописі? Наприклад, вирій, а тепер ирій.
Ну, з Ірієм взагалі там якась темна історія, тому що, якщо я не помиляюсь, Ірій це, це йде з слов'янської міфології, це якийсь аналог там раю у, у, у давніх слов'ян, якщо, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, знаєте, е, мені особисто, е, скажу таку крамольну річ, байдуже, чи людина говорить вирій, чи ірій, якщо ця людина має якісь думки глибокі, цікаві, і більш-менш грамотно так їх оформлює.
Так. Дякуємо. З нами був Олексій Миколайович Рубан. До побачення.
До побачення.